Сьогодні неділя і нібито подій не так багато. Продовжується боротьба і бої за Покровськ, за Куп'янськ. Ну, ситуація, зрозуміла, дуже важка. І, скоріш за все, ну, я не військовий експерт, але, скоріш за все, Покровськ придеться, мабуть, здавати. Просто це може і відбутися і через місяць, і через два, але, ну, зрозуміло, Путін поставив задачу взяти Покровськ будь-якими зус-, не, не, незважаючи на будь-які втрати там, і так, тому подібне. Але я хотів не про це поговорити, я хотів про ініціативу президента нашого, який е, зараз обговорюється дуже серйозно, ця тема, щоб кожен українець отримав е, можливість їздити безкоштовно поїздом три тисячі кілометрів. Е, тобто кожен українець може проїхати три тисячі кілометрів. Тобто галузь, яка знаходиться в жахливому стані, залізниця, так, ще хочуть її таким чином, не знаю, добити, мабуть. А я вже не кажу про те, що військовим не вистачає грошей, все реально, взагалі у нас, у нас нема грошей. Наступний рік буде, можливо, буде просто надзвичайно важким з точки зору фінансування, так, бо європейці, то нам потрібно наступний рік сто двадцять мільярдів для того, щоб ми існували, боролися, воювали і взагалі просто як держава існували. І європейці щось бояться, що вони не зможуть назбирати таку суму, а активи російські розморожені, вони заморожені, тобто, пробачте, розморожувати не збираються. Ну, принаймні, поки що Німеччина і Бельгія виступають проти цього. Хоча я не знаю, який інший для них варіант, скоріш за всього, все ж таки приймуть рішення, якщо не знайдуть інших грошей. І ось на цьому тлі наші ж спонсори теж це все дивляться, так? Як це? Типу, у вас нема грошей, ви тут роздаєте такі цікаві е, ініціативи. Але зрозуміло, що влада на всякий випадок, я не кажу, що вона готується до виборів, але на всякий випадок вона на наступний рік забиває такі популістські рішення для того, щоб це, звичайно, наших виборців українських е, таким чином підкупити. Тому, що тут сказати, ситуація важка, компетентності мінімум, е, як, ну, в принципі, тут нічого нового нема, але все одно продовжуємо вірити в перемогу, ну і сподіваємось на краще. Сподіваємось.